Вашій увазі презентуємо «Кобзар» Тараса Шевченка тисяча дев'ятсот сорокового року видання. Старовинний «Кобзар» від Державного літературного видавництва у Києві – чудовий подарунок для літературознавців і дослідників української культури. Найвідоміший збірник поезії Тараса Шевченка містить оригінальні твори автора, в тому числі «Думи мої думи», «Катерина», «Тополя» та інші. Унікальність поезії митця полягає в тому, що в кожному рядку відображається довготривала боротьба українців за незалежність. Вірші й поеми Тараса Григоровича не раз ставали гаслами воїнів і мотивували народ на революції. Вдалі метафори та художні поєднання якнайкраще передають тяжку долю українців та закликають майбутнє покоління до рішучих дій. Зробіть незабутній подарунок близькій людині, проявивши інтерес до її уподобань та поглядів.